Я знахідка для розводили. Я вітаю вас у випуску, як мене кинули на гроші в кожній країні, де я жила, і з кожним разом сума стає більше. Ну, здогадайтеся, чим спровоковано те, що я вирішила зняти це відео. Підказка: я нещодавно переїхала в Париж. Пишіть в коментарях суму, яку ви думаєте максимальна. Переїжджаю, значить, вперше в своєму житті в велике місто Київ, з маленького містечка в Луганській області під назвою Первомайськ. І мені треба зняти квартиру. Я приходжу в офіс на Хрещатику, мене приймає жіночка, показує квартири. Я придивилася там нормальну квартиру таку десь на Героїв Дніпра, здається, чи на Оболоні. І я кажу, да, давайте, все мені підходить, я хочу її подивитися. Вона каже, да, будь ласка, прямо зараз, можете, я зараз позвоню е, хазяїну, він вас зустріне там, але вам, <laughs> щоб е, я вам дала номер хазяїна цієї квартири, ви, точніше, я повинна заплатити їй гроші буквально за номер телефону. Але це, типу, ці гроші потім підуть на депозит чи щось, чи це комісія була за те, що взагалі, типу, за роботу ріелтора, за те, що вона нас зв'язала. Я давно діло було, не пам'ятаю, але, коротше, треба було заплатити гроші. Я наївна душа, думаю, ну, так це працює. Здається, якщо не помиляюся, тоді це було п'ятсот гривень. Навіть зараз це не маленькі гроші, знаєте, як просто так людині віддати. Е, вона, значить, дає мені номер телефону цього мужика і каже, все, відправляйтеся з Богом. Я приїжджаю туди, нікого там немає, звісно, я дзвоню хазяїну, трубку не беруть, я дзвоню назад ріелтору, трубку не беруть, я думаю, ну, бред якийсь, щось не срослося. Повертаюсь назад, офісу не існує. Як вони це роблять? <laughs> Я досі не знаю, що це за магічні трюки, як вони будують і зносять офіс тільки для одного клієнта. Коротше, втратила ці гроші і більше не довіряла ріелторам. <laughs> Ріелтори взагалі дуже цікаві люди. В Америці, коли, типу, ріелтора – це найбагатіші, здається, типу, це дуже суперпрестижна професія, де можна заробляти гігантські бабки. В Україні мені один раз <laughs> прийшов ріелтор з фінгалом під глазом і з перегаром. Професійно. Далі з Києва я, коли закінчила університет, я поїхала на е, рік в, прости господи, Росію. Е, тому що там е, жила частина моєї родини, брати переїхали туди, і я теж думаю, приїду, по приколу, подивлюся, що там можна поробити, я не знаю. Я не знала, що робити після <laughs> університету. І е, приїхала в Санкт-Петербург. І там я пішла працювати в, по готелях, буквально, хостели, готелі. І е, в якийсь момент я працювала в хостелі, де <laughs> я відпрацювала місяць. Я думаю, все, ну це неможливо тут працювати, я звільняюся. І я їм сказала, все теж нормально. Зі своєї сторони я все роблю правильно. Я сказала їм за два тижні, я відпрацюю це, то-то-то-то. Вони не віддають мені зарплату і кажуть, трошки пізніше. І це пізніше перетворюється на декілька місяців того, як я їм пишу в ВКонтакті на той момент, е, поверніть гроші. І вони в якийсь момент кажуть мені, <laughs> це найсмішніша ситуація ever. Вони кажуть, Ми вже віддали гроші твому чоловіку. У мене не було навіть тоді перспективи на хлопця, не те, щоб чоловіка. Я, звісно, кажу їм, що у мене нікого немає, чому ви роздаєте гроші мої будь-якому, хто зайшов в кімнату. Коротше, вони нікому, звісно, не віддавали гроші, але мені треба було їм щось цей, пред'являти, і треба було отримувати їх відповіді. А я ж ще, ну, як, нелегально працювала, звісно, ніякого там оформлення не було, нічого, тому вони мали всі карти <laughs> на, на руках в якомусь сенсі. Але через те, що вони тупі і всю пере... <laughs> всі перемовини вели в контакті, так що у мене підтвердження всіх слів є, всього, всього, всієї брехні, які, яку вони говорили, і вони дуже заплуталися в тому, що вони говорили. Я постійно казала, ви ж сказали це, ви ж сказали це, я пересилала повідомлення, мене всі скрини були. Я кажу, ну, коротше, вони через який, в якийсь момент вони просто сталися і кажуть, ладно, приходи, <laughs> забирай гроші. Я горжуся дуже цим моментом, тому що я б могла просто сказати, а знову мене намахали. Але я вигризла оту свою, ті свої сім тисяч <laughs> рублів, чи скільки там було. Потім я повернулася назад в Київ. Здається, мене там більше ніхто <laughs> не кидав на гроші, але потім я поїхала в Англію. Знімаю квартиру, ну, точніше, не квартиру, кімнату у людей, які знімають будинок і здають кімнату від себе. Що часто незаконно, але я про це ще не знаю. Вони <laughs> дуже скетч. Я знімала про це дуже довге годинне <laughs> відео на дуже замилену камеру. Я не знаю, чому ви це дивилися, <laughs> коли, якщо дивилися, але дякую всім, хто мене тоді підтримав. Перескажу коротко. Жили там, кімната була дуже погана, все було заросше пліснявою, я постійно її чистила. І ми знайшли нормальну кімнату собі, квартиру, куди ми зібралися переїжджати, і ми їм сказали, все нормально, домовленості прийшли. Але ще, до речі, red flag одразу, вночі інколи приходив хтось і стучався в двері. І вони перелякані, як миші, бігали по квартирі і казали, ми зараз виявимо поліцію, цей наш е, минулий той, хто знімав цю кімнату, приходить і харасить нас. А чому він вас харасить? Тому що ви гроші не повернули, собаки. Ви... О! Але тоді <laughs> я про, ще, про це ще все не знала. Ми з'їжджаємо, я вилизую ту кімнату, вона заходить туди, вона каже, боже, вона чистіше, ніколи не виглядала, вау, супер клас, про депозит немає мови. Я в голові собі думаю, але я people pleaser, я думаю, ну, вони совісні люди, я вам довіряю, ви повернете мені гроші, коли ви повернете мені гроші. Вони допомагають нам перевезти речі, навіть на машині підвозять. І знову ж таки, я думаю, ну, може тут спитати, коли депозит повернуть. І я нічого не питаю, тому що я сикло. І потім через десь тиждень я їм пишу: здорово, ми давненько вже переїхали, коли ви повернете гроші? Там було двісті фунтів. Що от стільки е, гривень. Для мене тоді це були просто, я не знаю, космічні гроші. У мене не було роботи, я тільки приїхала, я витратила скільки, п'ять тисяч гривень, здається, на рентген, що теж повинно бути нелегально, <laughs> до речі. І вони кажуть, е, ви залишили кімнату в такому бардаку, там було все брудне, нам треба заміняти буквально всі меблі. Ми визивали е, якихось... Е, Людей, які чистили там все за вами. Я, я кажу, ти, ти чо? <laughs> Ти мені буквально в обличчя сказала, що ти, що, що чистішого не було в житті у вас такого. І я знаю, як я, я залишила ту кімнату. Вони мені кажуть, перестань мене харасити, у мене ментально е, проблеми, мені зараз погано, не, не чіпай мене, не пиши, якщо ти будеш продовжиш мені писати, я, буду, я викличу поліцію на тебе. Я думаю, треба було, ну от зараз, коли ти вже думаєш про те, що сталося, я думаю, ну треба було, щоб ти викликав поліцію. Я тоді, знову ж таки, молода зелена, е, не те, щоб я перелякалася, типу, що вони визовуть поліцію, але я типу, думаю, типу, напевно, реально, якщо я їм написую, то може до мене теж причепляться поліція, типу, не можна їх самостійно чіпати, мені треба якийсь медіатор, який порішає це за мене. Я пішла в поліцію, вони кажуть, ми цим не займаємося, йдіть в, типу, городський council <laughs> якийсь, який займається якраз приблизно цим, цими речами. Я їм кажу, так і так, у мене купа повідомлень, у мене є фотографії того, як все було заросше пліснявою там в тій кімнаті, і, типу, які там взагалі умови були, і все таке. Е, і вона каже, я все розумію, я на твоїй стороні, це часта проблема, але ми нічого не можемо зробити від нас. Е, і, типу, ну, єдине, що ти можеш, це звертатися в суд, але на суд тобі потрібні теж гроші. Е, Коротше, <laughs> буквально мені сказали, забудь, <laughs> це буде тобі уроком. Я була, звісно, така зла. Я буквально чотири роки, як я там жила, я думаю, як же хочеться вас зустріти десь в магазині і просто вам в обличчя подивитися і, і ну, щось ядке таке токсичне, щось ляпнути. Ах, жодного разу не зустріла їх, на жаль. Е, але урок получен. <laughs> Тепер я буду одразу говорити про всі ці депозити і всі ці приколи. І ми переходимо до нашої теперішньої ситуації. Франція. Я купила собі доріжку, типу, дому, щоб ходити. Потім покажу, я дуже багато всього, всього купила, вже давно хочу зняти різні відео про це, але коротше. І я вмикаю цю штуку в розетку, і у мене вибиває пробки. Або щось стається. Немає світла ніде, і я ніяк не можу його сама вимкнути, і мені треба визивати, виходить, електриків. Я не знала, куди дзвонити і що робити, але у мене постійно тут в ящиках є... Я вам зараз навіть покажу. Або не покажу, походу я всі їх викинула. Але, коротше, кожен раз в ящику моєму почтовому там лежить брошурка. Вона надрукована просто неймовірно професійно. Там всі номери, швидка, поліція, там, я не знаю, все, що тобі потрібно, плюс оці всі електрики, сантехніки, оце все. Я чомусь, ну як чомусь, тому що вона так професійно виглядає, і плюс у нас тут два забори для того, щоб зайти взагалі в двері. Так що я подумала, що це від нашого цього комплексу, типу, дають всім Номери найнеобхідніші. Коротше, це не виглядало, як в Україні з фотокарточкою Кріса Еванса. Дзвоніть, я вам допоможу. Бігла, взяла цей номер і дзвоню, кажу, так, так і так. Пробки вибило, приїдьте. Вони приїжджають. Заходять два мужика. Виявляється, що вони не говорять француз... англійською, так що мені треба всі перемовини вести через Google Translate, що займає дуже багато часу. І вони подивилися, кажуть, у вас так і так, да, от дивись, вони зняли там панелі, там трошечки підгоріло, як наче сірник кинули на, це, на стелю, і там було таке трошки чорне. Він каже, є у тебе стіл десь, пішли сідати, будемо документи розбиратися. Один стоїть там в коридорі біля щитка, і інший сидить, сидить зі мною ось тут на кухні. І купа у нього всіляких... Отака книжка товста з однаковими листами, і він заповнює буквально десять штук їх, напевно, він заповнював, і мені треба було теж, теж заповнювати свою інформацію. І він мені розказує так і так, тобі треба буде, зараз нічого ти не платиш, тобі треба буде зробити предавторизацію, просто доторкнутися карточкою до нашого терміналу, типу для того, щоб ми, я не знаю, для чого. І я думаю, ну, добре, я дістаю Revolut, карточку свою, він каже, Revolut не підходить, тому що це онлайн-банкінг, типу там те-те-те-те, щось там не працює. Я кажу, ну як онлайн? Ну, типу, логічно, да, що це онлайн-банкінг, але у мене карточка є фізична, чим вона тобі для предавторизації не підходить. Але знову ж таки, через те, що у нас є оцей мовний бар'єр, я не можу казати все, що я хочу, <laughs> тому що я не хочу затримувати ні їх, ні себе і не, типу, знову ж таки, не бути незручним клієнтом. Я кажу, добре, окей, скільки на карточці повинно бути грошей, типу, ну, предавторизація, скільки вони знімають? Один п'ять євро. І він каже, дивись, треба буде замінювати всю панель, типу, тому що там все перегоріло у тебе, і це буде коштувати... Це настільки така сума, що <laughs> я навіть, коли ти її говориш, це просто такий абсурд. п'ять тисяч євро. Щоб ви розуміли, у мене на, то, на той момент на карточці Revolut п'ять євро. Але він каже, типу, це покриє все страховка, тобто мені не треба буде платити цю суму, це предавторизація, яку потім, типу, страховка мені там бла-бла-бла поверне щось те-те-те. Я кажу, так, окей, припустимо. Я кажу, а зараз мені треба скільки мати грошей? Він каже, п'ять тисяч євро. Потім він бачить, що я просто охренела від суми і каже, ну дивись, ладно, можна не цю панель міняти, можна замінити тільки рядок там, де перегоріло, і тоді, але це буде е, просто, як ще сказати, часткова міра, типу не, не, не на постійний час, тобто тобі все одно доведеться панель потім міняти, тому краще замінити її зараз. <laughs> Але він, ну, знову ж таки, зрозумів, що я вже не буду міняти цю панель. Е, і кажу, добре, якщо не всю панель, то скільки? Він каже, якщо не всю панель, то дві тисячі євро.
Але тобі треба буде заплатити їх прямо зараз, але я тобі дам документи, з якими ти підеш свою страховку, відправиш, і вони тобі все повернуть. В Анг... в Франції так і працює. Я, наприклад, якщо йду до лікаря, я плачу сто євро, і потім мені моя страхова повертає там, скільки вони хочуть повернути, від двадцяти євро до, може, навіть повної суми. І я думаю, ну, sounds <laughs> legit, як то кажуть, звучить, в принципі, логічно. Але ця сума, ну, дуже сильно неадекватна для проблеми, яка у мене є. Але мені вже на той момент, чесно скажучи, стає трохи страшно, тому що темніє, вже п'ята, майже шоста година вечора. Цей мужик, як акула, просто по квартирі ходить, придивляється, так, а у тебе це, це є, у мене телевізор гігантський стоїть, там от оця машина у мене, макбук на столі стоїть, тобто красти є що. І взагалі я одна з двома мужиками в квартирі незнайомими, які щось з мене хочуть. Я думаю, е, <laughs> я вже морально готувалася до того, що вони винесуть зараз все з квартири, і я, <laughs> якщо не заплачу їм гроші, або якщо навіть я заплачу їм гроші. Коротше, на той момент у мене вже не було такого, що, будь ласка, починіть світло, було вже таке, будь ласка, можна я за вами двері закрию і ви підете. Але, ну, треба ж розбиратися, продовжувати. І я кажу, дві тисячі, я йому показую свою страховку, яка у мене, на що, що вона там покриває, що ні. Він глянув, да-да-да, все покриває. Але він в той час переписується з кимось по телефону, там в якомусь WhatsApp і все таке. І я, ну, відчувається вже, що мене скамлять, але в той же час я думаю, ну що я йому скажу? Я, я, я знаю, що ви скамери, я не буду вам платити гроші, вони вже щось почи-, починили там щось. А, ще цікаво, це те, що світло вже працювало. Буквально, як тільки вони зайшли, вони там щось тік клацнули, і воно, ну, світло було. Але ві-, вони навмисно його вимикали. Ми сидимо з цим мужиком отут, він щось пише, йому немає світла, він вмикає на, фан, цей ліхтарик на телефоні, тому що той чувак стоїть і клацає отак, вимикає, вмикає, потім просто вимкнув, ходить, ходить, пішов, вімкнув. Тобто світло є. І я їх питаю в який, в якийсь момент, кажу, ну, світло є, навіщо нам міняти панелі взагалі якісь чи щось, типу. Але, ну, зрозуміло, що вони скажуть. Я займаю дві тисячі євро і переводжу <laughs> їм на карту. Як Револют вже підходить, вже все нормально. Логічно, що Револют їм не підходив, тому що на Революті є чарджбек, типу, який ти можеш зробити в будь-який момент, як тільки я двері закрию, я можу, типу, вернути собі гроші, якщо сервіс там був не, ну, як, як, за якимись там певними умовами, але якщо вони мене по, ну, тупо скамили, то тоді там логічно, що у мене будуть підстави повернути ці гроші. Коротше, я перевела гроші, <laughs> вони там щось пішли ще, постукали, покляцали для виду, тому що світло знову ж таки вже було. І пішли. Я думаю, слава тобі, Господи, <laughs> що вони хоча б просто пішли. Зараз поки монтую, згадала ще, що вони використали таку тактику цікаву, щоб потім я не доколупалася ні до кого. Вони попросили мене записати аудіоповідомлення в якийсь WhatsApp-чат чи кудись там, на його телефоні сказати, типу, що мені все сподобалось, вони все починили, вони все супер, від, від, до мене, від мене претензій ніяких немає. Що я і зробила, <laughs> тому що, знову ж таки, я вже просто хотіла, щоб вони пішли з дому. Але потім я дуже сильно зрозуміла, що навіть якщо я буду там подавати в якісь суди і все таке, у них буде оця, оцей запис і все, ну, може перетягнутися на їх, на їх сторону. Я вже думаю, ну, скам, ну, хоч, хоча б не п'ять тисяч єврів, єврів <laughs> я їм перевела, але думаю, блін, ну, я звернуся в страховку і подивимось. Я звертаюся, страховка каже, ми таким не займаємося, ми це не покриваємо, розмовляйте зі своїм хазяїном квартири. Типу, може, їх страховка це покриває. Е, <laughs> я вже, ну, я начиталася е, онлайн, я поговорила на Reddit з людьми, хто у Франції живе, я поговорила з чатом джі пі ті, і всі мені кажуть, що це був скам, очевидно, як я й думала. І кажуть мені йти в поліцію. Що я, в принципі, роблю? Я йду в поліцію, кажу, так і так, е, така ситуація склалася, от всі, всі бумажки, що мені дали. І вони ще сказали, що вони були чотири години у мене тут в квартирі, а вони були менше, ніж сорок хвилин десь. І поліція виходить, вони щось там порадилися, може посміялися наді мною за, за, за дверями. Потім виходять і кажуть, так, це класичний скам, е, вас там намахали на оці гроші, е, ми нічого з цього приводу не можемо зробити, тому що ти сама перевела ці гроші. І, типу, тебе ніхто по факту не примушував, і, і все. Е, якщо б ти була, буквально каже мене, якщо б ти була старенька бабуся, яка, типу, там щось не зрозуміла і її, ну, розвели, то тоді б ми щось, типу, могли б зробити. Ти молода дівчина, яка просто сама перевела. Що це за victim blaming? Я не розумію. Тобто ми всі знаємо, що це скам, скамери знають, я знаю, поліція знає, страховка знає, всі ми знаємо, що це скам, але тільки через те, що я молода дівчина, яка сама перевела гроші, я не, не, не рахуюся як жертва скаму. Типу, ну, логічно, що скамери будуть е, використовувати маніпуляційні техніки і все, що вони можуть, вони на то і скамери, вони якось заробляють гроші цим. І, типу, ми всі знаємо, що це, але тільки через те, що, я не знаю, мене не, не ногами не били, щоб я передала ці гроші, вони, ну, можуть забрати мої гроші і далі йти розводити інших людей. Я за цей час зрозуміла взагалі за оці всі з, з, з поліцією, з швидкими, з усім всім. Ти розумієш, що ти став дорослим, коли ти, коли ти реально дивуєшся тому, що якась інстанція, яка повинна допомагати людям, тобі реально допоможе. Типу, в сенсі ви не будете нічого робити. Вони кажуть, окей, йди в суд, можеш подавати не в суд, там з... Подавати в суд на скамерів. Вони вже закрили свою контору і <laughs> відкрили нову. Я не знаю, типу, це який сенс цього, але це, типу, типу, чисто для тебе, щоб мати якісь те, що ти щось робив. Добре, я пішла в цю контору, в судову, вони мені кажуть, ось заповнюй там оці купу бумажок, але тобі треба буде прийти з перекладачем, тому що Я не знаю, я заповнюю ці бумажки, мені треба їх просто віддати. Навіщо мені, мені треба наймати перекладача за гроші додаткові? Я вже, блядь, я вже викла... Вибачте, вже викинула гроші, і мені зараз ще викидувати. Я кажу, який шанс взагалі того, що я поверну собі ці гроші? Типу, я не хочу витрачати ще більше, як дебіл, ем, і не отримати нічого назад. Вони кажуть, ну, ми хз. Окей. В цей час я ще розмовляю з Револютом. Я подала claim, кажу, так і так, вони ось мене намахали, ось такі пруфи. Револют е, просто як United Nations, absolutely useless е, support, <laughs> як це сказати, абсолютно. Коротше, ви зрозуміли. Вони мені просто кажуть, ти перевела ці гроші, ми нічого не можемо зробити. Я кажу, мені поліція сказала, що це був скам, що мене, що мене намахали на гроші. Тобто ви, знаючи це, знову ж таки, <laughs> ми всі це знаємо, але ми будемо робити вигляд, що чому не захищається людина, яку розвели? Чому захищається скамер? Ми не можемо зняти, перевести ці гроші з нього, не дивлячись на те, що там ще були, вони були ще не, не... Е, не на їх аккаунті, там було ще pending. Тобто вони зняли з мене, але ще не перевели їм, і тобто вони можуть повернути ці гроші не зі свого карману, а просто <laughs> забрати в скамерів. Я не можу, мене це так бісить. Але вони кажуть, ні, ну вибачте, права скамерів захищені Женевською конвенцією, ми повинні віддавати їм гроші, які вони чесно пограбували, <laughs> тому вибачай, ми тобі нічого не повернемо. І я пішла, я почала з, з цей, заповнювати ці форми для суда. <laughs> Я вже думаю, оце просто трендець, зараз буде тягамотина така. Але е, в цей час я ще написала е, хазяїну кімнати, квартири. Е, Вона тоді була в, у відпустці, і якраз прийшов час, коли вона повернулася, і я написала, кажу, так і так, мені сказали, що можна звернутися до вас. І, о боги, <laughs> просто якесь чудо. Я досі боюся про це говорити, тому що я досі думаю, що вона в якийсь момент подумає, що це, ну, що вона зробила. Вона каже, так, просто не платіть за ренту е, в цьому місяці і в наступному частину, і це, типу, покриє таким чином цю суму. Епопея <laughs> нарешті закінчилася, не треба було нікуди в суд іти і все таке, але знову ж таки, я ще досі боюся, що я не заплачу гроші в кінці місяця, і вона напише, а чому ви не заплатили? А, тому що ви, як дебіл, заплатили дві тисячі євро <laughs> скамерам сантехніка, цим електрикам. Але начебто, начебто, все ок. Дякую за перегляд. Це, в принципі, одна з причин, чому я так довго не знімала відео, тому що я розбиралася з цим всім і ще розбираюся з іншою штукою, але про це пізніше. Дякую за перегляд, скоро з вами побачимося, сподіваюсь.